Вітаю, моє ім'я Роман, і я веду особистий блог по відновленню здоров'я. Чому саме я зважився вести цей блог по відновленню здоров'я? Тому що в мене самого особисто були проблеми зі здоров'ям, і я знаю, що це зараз здоров'я – це питання багатьох людей. Хочу з цим поділитися. В мене була грижа, і я з великими болями ледве сідав в автомобіль. Тому через деякий час я вирішив цю проблему завдяки системі відновлення здоров'я. В чому полягає ця система здоров'я? Все починається з води. Як ви знаєте, вода – це джерело життя. Наш організм складається з 80% води. Це в молодшому віці, і якщо старший, то це постійно змінюється, і якщо 50-60 років, то це 50% води, але все-таки це організм – це все-таки ще вода. Всі наші органи складаються з води. Наші легені мають 80% води, шкіра 72% води, мозок, м'язи 75% води. Навіть наші суглоби, вони мають 22% води. Кров має 83% води. І якщо кров не буде отримувати потрібну воду в потрібній кількості, то наша кров буде густіти. А коли густіє кров, то це призводить до того, що серце починає гірше перекачувати цю кров, а також ще плюс додається засмічені наші судини, холестерин, шкідливі жири, і виходить, що в нас вже є симптоми появи тиску, гіпертонії. Тому дуже важливо пити воду в потрібній кількості. Як знати, скільки води потрібно пити людині? Людина має пити від 30 мл до 50 мл на кілограм маси тіла. Оптимально це 50 мл на 1 кг маси. Тобто, якщо ти важиш 80 кг, то відповідно 4 літри води в день потрібно випивати. Але воду потрібно випивати не будь-яку, а добру воду. Якщо пити воду з крану, ну це взагалі це хлорка, ржавчина по трубах, це не хороша вода і не бажано, не рекомендовано пити. Вода після фільтра вже краща вода, але це все одно ще не та вода, яка потрібна нашому організму. Так само вода з магазинів, бутильовані, там є свої мінерали, але наш організм хоче воду, яка має мати свій pH. Наприклад, наша кров має pH 7,43. І якщо pH падає до 7,1, то це вже, можна сказати, смерть людини, це вже реанімація, і лікарі відкачують її. Тому pH води дуже важливий, pH всього, що ми п'ємо. pH води з крану має 7. pH води після фільтра вже має pH 5. Газована вода і різні води, вони там мають від 3 до 1,8. Наприклад, Coca-Cola має pH 1,8, уявляєте? 1,8 і 7,43. І можна тоді спитатися, а чому людина не вмирає, так? Ну, така різниця велика. Тому що наш організм є унікальний і він не допустить воду з таким pH в наші клітини. Він її перетворює, тобто він її балансує, цей pH. А щоб збалансувати цей pH, йому потрібно використати мінерали. А які це мінерали? Це калій, кальцій, магній, натрій. А самі знаєте, так, що кальцій – це наше волосся, зуби, нігті, шкіра. Тому потрібна вода з потрібним pH, це дуже важливо. Тому люди якби питаються, а чому в нас проблеми зі здоров'ям? Так? Тому що нема води, йде зневоднення, проблема зі здоров'ям. Але крім pH ще потрібно є такий показник ОВП. Це окислювальний потенціал. Що це означає? Це свого роду заряд. Кожна, що є на землі в нас, має свій заряд, щось позитивне, щось негативне. Також наша кров має свій заряд. Наша кров має мінус 70 мілівольт. Вода має 100 мілівольт і 1000. Тобто, якщо пити гарячу воду, то це вже плюс 1000. Уявляєте, так? Попили чай, попили каву, плюс 1000. І треба нашому організму перевести її на мінус 70. Знову ж таки, наш організм не допустить ось такого перетворення. Він перетворює ці вольти з плюс 100, плюс 1000 до мінус 70. Звідки він бере цю енергію, щоб перетворити? А він бере енергію з нашого організму. Тому є втома у нас, наприклад, в обід вже хочеться спати, ми не знаємо чому, ніби і виспалися, але все одно втомлені. Це причина того, що наш організм витрачає цю енергію на перетворення оцього ОВП. Я, наприклад, вже третій місяць п'ю ось таку водичку. От як видно, бачите, тут, якщо видно, плавають такі штучечки цікаві.
Це змінює цей заряд в воді і pH до того рівня, який потрібні, а навіть краще. Тому якщо комусь буде цікаво відновити своє здоров'я, хтось хоче більше знати про це, це мій перший блог буде. Далі я буду виставляти різні пости, розказувати про інші методи, про те, що стосується нашого здоров'я, те, що стосується саме води і відновлення нашого здоров'я. Коментуйте, лайкайте, поширюйте, можливо, це комусь буде корисно, хтось захоче змінити своє здоров'я, відновити його. Дякую всім за увагу, до зустрічі!